Привіт. Ну, так мені зручніше, <laughs> напишу в відеоформаті. Значить, спілкувався я з цим офісом німецьким. Молода, ну, хлопець, молода особа, їх повинно було двоє бути. Ну, вони мене, скажімо так, оцінювали в якості модератора на захід у Львові по стійкості міст. Там дам посилання, подивися. От, як я, ну, не знаю, чи за віком, чи чому не пройшов в якості модератора. З цим фінансуванням як експерта, ну, кажуть, що буде, але поки що вони, типу, зупинили фінансування, але кажуть, що буде. Ну, мені не сподобалось, тому що там, ну, вони й самі кажуть, що не фахівець якийсь призначений з німецького офісу, молода особа, щось він тре, там, ну, стійкість, оцінювання руйнації в Україні, коротше, там вони обрані ці міста, там рандомно, то, що називається. Матеріалів доволі багато, якщо цікаво, можу ділитись там і так далі, поки що. Ну, от. Захід той, що у Львові, ну, там це було частина цього заходу, тобто їхня, про їхні проекти, тому що захід, я там посилання подивився, що цікаво, тому що зараз знову восени якісь урбаністи у Луцьку, в Києві, у ці школи знову хайпують, бігають там і так далі. От, зараз я, ну, ну, все ж таки намагався кудись виїхати на захід, але так зараз в Німеччині, во Франкфурті буде захід по технічних питаннях, там, ну, це геодезія, мовно кажучи. Дрони, геодезія, там багато чого, але це він Інтергео зветься, може знаєш. От, і я давно хотів, я з ним партнерство намагався організувати і так далі. Давно збирався, але зараз я вирішив, я туди направляю там, ну, досвідченого фахівця. Він більше по бізнесу, по юридичному. До речі, в нього на Кіпрі він вів діяльність і веде там і так далі. Ну, якщо цікаво, розкажу. Я йому зараз пишу легенду, чим він потрібен, щоб там займався. І там, ну, те, що ще одне питання, ти, я, мабуть, знаю, чим батько займається. Ну, це ж відносини з цими вендорами, цими великими компаніями. Там на цьому заході якраз ті, що мені потрібні, це Trimble, Hexagon, Esri і Autodesk. У Autodesk в мене є своє лице, я свого часу самостійно вів цю діяльність, не в рамках цієї компанії, там, де я працював, Аркада і так далі. Але, ну, зараз батько щось не з'являється, я не знаю, що то в нього, може скажеш. От, але Я вваж... ну, не просто вважаю, ну, це завдання цьому хлопцю, щоб він все ж таки сконтактував там з певними особами і далі рухати питання. Ну, навіть зараз ініціюю тут, скажімо так, псевдофірму таку з легенди, але вже, ну, буде цікаво, розкажу, що відбувається. Ну, так от звітую, що цікаво, кажи, знаходь час, тому в такому форматі воно мені зручніше. Все, пока-пока, до зустрічі.